Спілкуємося на тему пригон автомобіля зі Швейцарії. Спробую коротенько вам про все розповісти. Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Перше. Пошук автомобілів у Швейцарії відбувається, звісно, по сайтам. Актуальність пошуку на площадках вона вже давно відпала і практично цього ніхто не робить. Пошук автомобілів відбувається на такому сайті, як AutoScout двадцять чотири Швейцарія. Посилання я залишу в описі під відео, а також можете зараз побачити на відео самому. Всі автомобілі, які були мною придбані, фактично я всі шукав саме на цьому сайті. Є інші сайти, але вони набагато дрібніші, скажімо так, не настільки насичені, е, пропозиціями і адекватною ціною, скажімо. Є ще одна можливість купувати автомобілі. Це, зокрема, автомобілі, які перебували в лізингу, які здійснювали обмін по трейд-іну, але, власне, доступ до покупки даних автомобілів мають лише юридичні особи. Після того, коли ви здійснили пошук автомобіля і, в принципі, вас усе влаштовує, ви зізвонилися, списалися з власником і вже їдете забирати автомобіль. Тому тут також є два варіанти, яким чином ви можете доставити цей автомобіль. Власним ходом, а також за допомогою сторонніх осіб, які привезуть ваш автомобіль автовозом. Тому розглянемо цих два варіанти, що для цього потрібно, які документи необхідні, все по порядку. Значить, перший варіант, коли ви хочете пригнати власним ходом, відповідно, поїхали уже за обраним автомобілем. Що необхідно? Відповідно, завжди, коли здійснюємо перегляд на сайті, бачимо, що на сайті вказується, є така річ, як MFK. Це Motor Controller, зокрема, означає технічний огляд, який здійснюється у Швейцарії, робиться він на два роки. І, власне, якщо ви хочете, щоб автомобіль могли пригнати особисто, вам необхідно, щоб MFK був дійсний. Однак, якщо, наприклад, MFK не дійсний, тобто техогляду автомобіль немає, і він закінчився на протязі там, двох років, коли в нього закінчився термін, даний огляд автомобіль можна пригнати власним ходом без технічного огляду. І робиться це, в принципі, дуже просто, коли станція технічного обслуговування, будь-яка, яка знаходиться, саме головне, саме в тому кантоні юридично оформлена, там, де ви купляєте автомобіль, це дуже важливо, дасть вам довідку, що даний автомобіль безпечний для використання.
В принципі, тут складного нічого немає. Ці довідки робляться безпроблемно і допомагає це все робити саме е, продавець. І ще жодного разу не було е, в моєму розумінні випадка, коли мені не допомагали. Вони фактично знають так само людей, які це можуть зробити, підвезуть, ви заплатите за цю послугу, орієнтуйтеся сто франків, і, відповідно, ви матимете ось цю довідку. Якщо ця довідка буде, відповідно, ви можете автомобіль, на автомобілі їхати власним ходом до України. Які саме документи ще потрібні для того, щоб придбати автомобіль? Звісно, це має бути паспорт, техпаспорт, бриф. Він всього-навсього один. Зараз на екрані зможете побачити, як він виглядає. І купча. Купча, якщо ви купляєте в юридичної особи зазвичай, вона виглядає, теж ви можете зараз побачити, як на екрані. Після чого, коли у вас є куп, маєте бриф, техпаспорт. Також, якщо у вас є MFK, то вам довідку про те, що машина безпечна до експлуатації, не потрібна. Їдете у сервісний центр та здійснюєте оформлення транзитних номерних знаків, страхівки, а також документів для вивезення авто за межі Швейцарії, тобто транспортування її до України. Переоформлення в сервісному центрі у Швейцарії відбувається дуже швидко і навіть Німеччина в цьому плані відстає, тому що фактично документи оформити в Швейцарії у мене займає максимум п'ятнадцять хвилин. Все робиться в одному місці, нікуди бігати не потрібно, ніяких страхівок, все буквально в одному приміщенні можна зробити. Вартість. Вартість щодо оформлення транзитних номерів, страхівки, документів, вона різниця. І різниця вона від періоду місяця, коли ви будете робити. Поясню. Страхівка зазвичай виписується на календарний місяць. Тільки не в тому розумінні, як у нас, що пишеться там з п'ятнадцятого числа по п'ятнадцяте. Ні. Вона діє в межах одного місяця штатного, тобто з першого по тридцяте число. І, грубо кажучи, якщо ви приїхали оформляти автомобіль, придбаний в межах від першого до п'ятнадцятого числа, то приблизна вартість документів разом з страхівкою, номерними знаками транзитними, з усім буде оформлятися десь в межах триста сорок — триста п'ятдесят франків. Майже до чотирьохсот, також залежить від кантона. Якщо ви будете оформляти, наприклад, вивіз автомобіля уже після п'ятнадцятого, в межах шістнадцятого-сімнадцятого числа, Ось ця оплата страхових номерів, страхівки, оформлення транзитних номерів буде вартувати вам уже десь в межах двохсот сорока франків. Тобто максимальна ціна оформлення транзитних документів, номерів, страхівки вартує в межах там до чотирьохсот франків. Витрати на пригон автомобіля, наприклад, за допомогою автовоза, складають в середньому тисячу п'ятдесят — тисячу сто доларів. Це мається на увазі зі Швейцарії до Волинської області. Тому в деяких випадках, враховуючи кілометраж, який відбувається, пройдений автомобілем з Швейцарії, а це приблизно тисяча сімсот кілометрів, можете порахувати паливо плюс вашу доставку, то інколи доставка автомобіля зі Швейцарії автовозом набагато вигідніша, чим їхати особисто. Тут на цей нюанс необхідно звертати увагу, але е, доставка автомобіля, наприклад, автовозом, тут є одне обмеження в тому, що ви не оглядаєте той автомобіль, який хочете придбати власноручно, тобто це здійснює за вас безпосередньо водій автовоза. Водій автовоза, ви самі розумієте, що люди в більшості випадків вони не зацікавлені в тому, там, оглядати той автомобіль, візьмуть вас за огляд там п'ятдесят євро чи сто євро хай візьмуть. Але як вони цей автомобіль будуть оглядати, вам ніхто не скаже, наскільки достовірну інформацію вони вам нададуть. І тому саме як воно буде відбуватися в плані, е, наскільки цей автомобіль буде відповідати вашим вимогам, це теж велике питання. Дійсно, тут буде дешевше пригнати таким чином. Ще є один такий аспект, як замитнення автомобілів, і з цим дуже багато е, виникає нюансів. В принципі, замитнювати автомобіль по законам Євросоюзу, Єврозони вам не потрібно. Не потрібно по тій причині, тому що ви не є резидентом, тобто ви не живете в Єврозоні, ви живете в Україні і фактично автомобіль проїжджає транзитом через Єврозону. Однак інколи на митниці, зокрема польській митниці, виникають питання. Виникають питання щодо замитнення, поляки можуть у вас вимагати документи, тобто накладну митну на те, що дане оформлено було на вивезення даного автомобіля за межі Швейцарії, відповідно. І тому інколи замитнення робити потрібно.
І тут п'ятдесят на п'ятдесят можете проїхати без проблем, а можете і втрапити в халепу, і потім буде проблема виїхати. Я замитнення робив, це замитнення можна робити безпосередньо на митниці при виїзді, але тут треба врахувати той момент, що при виїзді митниця у них не працює круглодобово. Тобто вона працює там до шостої години і, відповідно, вам треба під це підлаштовуватися. І розуміти, що якщо ви приїдете після шостої години, у вас оформити документи на експорт не вийде. Вартість даної послуги складає в середньому сімдесят-вісімдесят франків. І, власне, тут уже особисто вам вирішувати, чи оформляти дану накладну, чи не оформляти. Наскільки я знаю і наскільки зараз я стикався з ситуацією, в більшості випадків всі автомобілі, які виїжджають зі Швейцарії, вони замитнюються. Є такий варіант, що, наприклад, можливо так само замитнення зробити по електронному, тобто форматі. Є люди, які надають такі послуги, зокрема у Швейцарії. Тобто вони фактично, виходить, спочатку робиться купча на цих людей, що вони придбали цей автомобіль, вони оформляють всі документи, необхідні на вивезення даного транспортного засобу, тобто по, на сайті. Після чого робиться друга накладна купча вже безпосередньо на вас, і ви їдете за межі Швейцарії. І останнє. Якщо ви їдете особистим ходом, тобто власним ходом, то тут необхідно пам'ятати, що дороги в Швейцарії, автобани платні. Тому не забудьтеся заплатити кошти за автобан. Це є дуже дорогий штраф, не забувайтеся про це. Ціна питання, по-моєму, там десь в межах сорока франків. Однак тут ще є один вихід, підскажу вам, що в більшості форматів, якщо ви купляєте авто у автодилера, то автодилер може вам надати безпосередньо такий електронний якби, білет, який клеїться на лобове скло, і ви можете проїхати. Тобто, але це треба говорити на місцях. В більшості випадків автодилери йдуть на допомогу і допомагають, щоб ви вже там не мали таких витрат і не платили за ці вінетки, за електронний дозвіл проїхати тих буквально там двісті, може інколи сто кілометрів. Власне, ось таке відео. Намагався коротко та стисло розповісти про всі нюанси, з якими сам особисто стикався. І скажу так, що нічого складного немає. Домовитись можна, Спілкуватися можна за допомогою Google Translate, дуже багато розуміють англійську мову. В принципі, все вирішується, і люди у Швейцарії, автодилери йдуть на зустріч. Якщо у вас ще залишаються додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!